Сьогодні в нас дуже весела катка.
Вона ще не почалась.
У нас...
<laughs>
Нічого, зараз почнеться.
А?
Зараз ми почуємо пригорання, зараз ми почуємо крики, зараз будуть стібання, радість, біль і страждання.
Оце ти, звісно, тортика бахнув.
О, сили з'явились.
Мій тортик заряджений.
Професор перший не піде, чи піде? А, пішов.
Та пішов.
Бо він грає з цим, з Люмосом разом.
А, та боже.
Так что стартовать?
Давайте.
Там мультикар ще, по-моєму, плюс поставив.
Пробуємо.
Угу.
Купашти його. О, поставив.
Все, good luck.
Have fun.
Хелвана.
Блін, тривога була.
Три трансляции. Сам спек. Дивись не хочу.
Арт, на кого будеш робити ставки?
Зараз я завантажуюсь.
Міхо, розкажи, як оцінюєш гравців?
Оу. Скоріше за все, що. Зараз я подивлюся на мапу.
А тут все очень понятно. На любом огороде только баклажан самое главное. Остальные все это фигня.
Я думаю, команда зверху
А баклажан.
Микита Буфало, Мультикар, професор.
переможе.
Ні, я думаю, тут прям рівні команди. Ратник, Айов і Люмос Дюранго.
Але чи рівні нації?
О, а я не бачу.
Це...
У мене це центральне очікування завантаження гравців все закриває.
Так, на карті є Австрія, на карті є Польща.
Так.
Навіщо? Та ну ні, ну не роби так. Ну, типу.
О, ти. Так я ж не кажу в кого.
Та ну, тобто, блядь, що кожен не може зрозуміти, <laughs> в якій команді що, якщо в мене немає Австрії, я що не знаю, що Австрія зверху?
Опа.
Опа, це вже цікаво.
Так, треба глянути по флангам. Що тут у нас?
І хто став тим щасливчиком? <laughs>
Фланг справа зверху не виглядає дуже сильним, а фланг зліва. Почекай, я запутався в кольорах.
Якраз.
Щось мені підказує, що ось на цьому фланзі, там, де ось у нас.
Так.
А, фланг зліва, да, тут потужно.
Тут, я думаю, будуть підгорання і крики.
А фланг справа, мабуть, у команди знизу сильніший. Ну так. А у команди зверху зліва.
Зараз буде цікава заруба.
Ми їх накрутимо, щоб вони боялись і переживали.
<laughs> О! Хтось почав білитись через 2 ГЦ.
Цікаво, цікаво. Ні, третій поставили. Це вже добре.
Нічого собі, я вже думав, що зараз буде шеймінг людей, які через 2 МЦ стартують.
Ні, я думав, там третього не буде, потім глянув, що це тільки минута 50.
О, ні.
Цікаво, яку стратегію обере гравець
Микита, наприклад.
Микита. Ну, Микита,
Він грає в золоті шахти, схоже.
я думаю, що він шахтар.
Я граю те, що дають.
Але насправді, уже пора би, пора би, але цього нема. Якось дуже дивно. А от Айове красень. І дивимося статистику по золоту. Хто у нас найкращий майнер сьогодні?
Арт, а скажи, во что играет крайний слева, как по-твоему?
Крайний слева зверху чи знизу? Чи посередині?
Мгм. Снизу.
Пу-пу. Рожевий? Навіть не знаю, він зекономив для чогось. Ось для чого.
Для чого?
Але ми бачили, як треба грати в це.
І найкращим майнером сьогодні визнаний Айове! Він у нас найкращий шахтар сьогодні по золоту.
Ну, зовсім трошки. Це буквально на 100. А, ні, вже більше. На 400. У мене щось так.
Зайняв. По швидкості заняття він швидший, по швидкості першого видобутку він швидший. Далі йдуть прокачки в залежності від стратегії, тому це не дуже важливо, що гравці оберуть.
Я просто не знаю, що казати, щоб нічого не розказати зараз. Гравці все почують.
Ото й не кажи.
Все почують, все зрозуміють.
То й не кажи.
Так. О! Цікаво. Цікава стратегія від мультикара.
О, я не люблю цю націю мультикара. Щось вона на мені не заходить.
Обожнюю. Особливо 4 на 4. Тільки якщо правильно грати, а не як мультикар зараз.
Ну, я з тобою не погоджусь, Микита, у кожної тактики є своя сила, в залежності від того, як він зіграє, не обов'язково грати по одному білду.
Ну, пішло.
Ну,
Ти можеш грати будь-що, просто питання в тому, що оптимальніше.
А я виключу мікрофон і щось тут можу говорити.
І що складніше це
В
Так, в тому то й справа, в
контроль тактику.
принципі, мене не чують.
залежності від ситуації, що він буде далі грати, що він буде розвивати.
Ха-ха-ха.
Оптимальність у різного білда різна. Тобі подобається так, йому так. Ох, тут імба. А я цього і не помітив.
Так. Переключився на команду зверху, вони нічого не бачать, не бачать ніхто де знаходиться. Розвідка так собі, якщо чесно. Так, а команда знизу.
Ти глянь на нижній лівий пагорб. Внизу карти.
Текс. Класний пагорб.
Просто імбіще.
Я пам'ятаю, як тебе з такого розстрілював, просто 50% бази.
Так приємно було, да?
<laughs>
Причому граючи за Алжир, маючи просто найгірші війська на мапі.
<laughs> Це було
Слівка, а ти свій забор, от я дивився, 400 плюс 400 ставиш, типу, від розвідки чи просто заздалегідь?
Ну дивись, 400 плюс 400 в тебе на забор особо селян нема, поэтому чим раніше ти його закладеш, то хоч якось можна захиститись, тому що потім відіслати селян на забор, їх просто не хвата.
Ну, згоден, да, там 2 ГЦ, МЦ точніше. І п'ята хвилина — це доволі пізно для захисту від розвідки, бо хтось, якийсь селянин прибіжить, да і все.
Тобто там до п'ятої хвилини є чим займатися. Раніше не виходить.
Там потрібно контролить багато в началі.
До речі, так? Да, кажи. Селян?
Їжу. Її постійно не вистачає, потрібно швидко видобувати їжу і качати шахту, а в тебе всього 2 ГЦ селян не хватає.
Ну, дивись, ти займаєш одразу золото, залізо, і з заліза можна трошки намінюватись. Поки дві казарми, його вистачає.
Ні. Залізо потім тобі потрібно буде на третю казу. Ти з нього вимінюєшся.
Угу, ясно. Я думав, з дерева.
З усього. Усі лишні ресурси у тебе йдуть на те, щоб ти поставив третю казарму.
Угу, 2500 каменю потрібно. Якщо дерево ще можна наколупати, то камінь.
Ну, я на камінь кидаю з самого початку 5 християн.
Угу.
І вони там постійно.
Мусульмани працювати не хочуть.
Оп.
Думаю, тут у нас... Ох і фланг.
А ну, статистика, що тут у нас по... Ну, понятно, професор виривається вперед трошки, але...
Я б назвав би лівий фланг Старпер. Тут. Ну, буде цікаво. От тут буде цікаво.
Ну, не знаю.
Тут грає Дюранго з Ратником проти
А, ну, в принципі, можна сказати, бо Буфало і професора все одно нема.
Буфало і, да, Буфало і професора. І от,
З нами.
да, і от тут дуже цікаво може вийти, насправді. Тут насправді дуже цікаво може вийти, тому що тут дуже такий рельєф
Ну, якщо його використають.
і задумки у гравців дуже цікаві. Причому з двох сторін. <laughs> Тут буде дуже цікаво. От мені цікаво, чи кунг-фу буде сильніше.
О, знайшов потрібний колір, він на нуліку був.
То на нулику?
Колір. Я думав, на нулі немає ніяких кольорів, а тут 10 виходить гравців, 10 кольорів, від 0 до 9.
А ти подивись, яке золото у этого нулика.
Та тут нема нуліка. Нулік — це кнопка. Нуль.
Ну, у меня вышло на нулики профессор.
А, ну так. Скільки золота? Я зрозумів, що ти маєш на увазі.
Угу.
Та що, нормально, що йому треба.
Нормально в нього золото?
А от. А, ардепо він теж побудував, все бачу.
Ні-ні, тут все добре. Тут все добре. Все як потрібно, навіть прокачане, так що все добре.
А тут правий жовто-блакитний фланг.
12 штук, так що. Я ж говорю, зараз.
Ау!
Ой, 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 ой-ой-ой-ой-ошеньки, ой-ой.
Ну дивись, вони вдвох швидкими конями, це топ.
Ой, побігли дикі хлопці. Ой-ой-ой-ой.
А оце зря, конечно. Ага, окей. Оце зря швидка кіннота проти інших. Ну, зараз подивимось.
І швидка кіннота проривається в економіку. І зливається, просто зливається в ноліну.
Клас.
Не, вовремя отошла.
Так, ну, да, Дюранго зливається, у нього трошки гірші прокачки, ну, на кроатів насправді. А от якби забіг ратник, то він би там вирізав.
Ой-ой-ой, ще й картеч получив.
Ай, що цей мультикар робить? Ай. Ти запікувати будеш, чи що?
Так. Да, у Мартікара щось не дуже весело, але у нього є гармата, він готувався до Айови, походу.
Ой, там Айова стріляє. О, тут цікаво, чиє кунг-фу буде краще.
Дивись.
Мультикар же теж пушки любить.
А я думав, він просто знає Айова і підготувався.
Ні-ні-ні, мультикар теж грає у пушки, він обожнює пушки грати. Але я думаю, він не очікував зараз побачити таку кількість пушок.
Дивись, ну, в принципі, класно він настрілює по Айове, бо той заходить дуже плотно майже пікселем.
А Айова теж стріляє, так що тут.
Ну, він стріляє по мультикару, який спеціально розставив свої війська, щоб прикрити тільки гармати трошки, щоб їх не захопили.
Ну, я думаю, тут хто піде в дюрочку, тому і.
Дивись,
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
професор класно в бік зайшов двом арміям, але Дюранго встиг зайти до Буфало.
І просто нарізав.
Якби на, не знаю, секунд 20 не Буфало, професор раніше вийшов, це було б. Я думаю, їх би з двох сторін тоді зажали.
Але дивись, Люмос доволі... А, чекай, це професор. Професор доволі непогано базу рейдить. Гапшою доволі не... О, його врізають.
Угу.
Все, його вирізав.
Дивись, докачав Дюранго по ходу коней.
Вирізав, вирізав. Сильно професор розплітив війська. Йому потрібно було зібрати цю всю кучу малу. У нього гапша бігає по всій карті.
Боже, а. Ось.
А чи в заборах запуталась, я не розумію.
Он 2 минуты заходил он своей гамшой.
Так, але у Дюранго немає бази.
На правому фланзі мультикар продавлює Айову. Причому доволі впевнено.
А Люмос, впевнено, сливается.
Та, Йове, на жаль, пішов в раш, йому треба було постояти, можливо, трошки постріляти.
Я думаю, потрібно було просто стріляти, не стрілювати і нікуди не виходити.
За парканом стояти, да.
Там якраз така дюрочка була, що не потрібно було взагалі виходити, просто стояти, не стрілювати, розстрілювати.
О, гамша всралася? Ого, а як гамша всралася?
Айова, спасай народ, не иди им.
Він дуже сильно розтягнувся, Микита.
Блядь.
Гамша розтягнулась і він не контролив, мабуть, її взагалі.
Да.
Так, і в нас паритетно по флангам. Цікаво тепер, чия візьме. У нас, по суті, наразі що там мінус, що тут мінус.
А я Люмос.
Угу, та, реально, зеркально.
Зеркальна ситуація. Зараз будемо спостерігати, чия візьме.
Ну, я думаю, тут Микиті не буде проблем. А от у професора можуть бути. Хоча ніхто тут не поспішає професора атакувати. Не рахуючи рейд.
А тут нема, по суті, чим атакувати, насправді.
Блять, швидка.
Микита, бачиш, да? Все бачиш.
Конечно, що я, думаєте?
Так, ну Дюранго, ну, йому зламали кузню. У нього він 3 хвилини 3 стояв, мабуть.
Так, у нас уже мінус 2.
Ну, это я
І селяни тікають.
А професор чомусь виходить. О, повернувся назад. Так, треба на нього глянути і дати якусь непотрібну пораду. Що б він міг зробити? Він би міг найняти з дипцентру якихось гренадерів або драгунів хоча б. Йому потрібно.
Так, він міг обміняти просто камінь і отримати 200 драг.
Ого. Ого, камню.
Ратник, накопичуйся на базі, до тебе прийшли.
Так, ну, схоже, команда жовто-блакитна все-таки випереджає своїх суперників.
По швидкістю.
Дуже довго піка стояла. Дуже довго.
Так, Люмос щось тут доволі слабко зіграв.
Опа, а що? Це зараз будемо рейдити, значить, рейдерів?
Ратник нагнав Буфало, знову зніс йому ГЦшки, які він намагався відбудувати. Жорстоко, жорстоко.
Жорстокий ратник.
Так, але це грають Дюранго і Ратник. Зараз подивимось, що тут вони зроблять з цим всім.
Та не встигають вони нічого зробити. Просто не встигають.
Та, професор живий, ніяких проблем. Його ніхто не атакує особливо, бо нема чим. Так.
Тут Микита йде дуже з великим військом, але дуже боїться. Цікаво, чого?
Все, генеральна битва почалась.
На селянах? <laughs>
Селян треба правильно використовувати, їх на рундаширів відправляти потрібно. На стрілків не можна.
Ти диви, професор навіть відбиває базу Буфало.
Так.
Ну, намагається.
Да. Тут можна писати ГГ.
Жовто-синій самий сильний. Так, якби Ратник захопив якусь націю собі, то він би, звичайно, показав більш важку гру для...
Я думаю, що, можливо, Дюранго з Ратником потрібно було грати в більш комбіновану тактику.
Микита, поздравляю, у тебе є казарма 18-го.
Ратник, тобі треба було йти в стрільців повністю.
Ой, та ти що?
Так ти неефективний. Ти взяв кінноту і взяв стрільців. Ні стрільців, ні кінноту ти не вкачав, по суті. Я теж погано зіграв, я нічого не скажу, але ефективніше, коли вдвох там рашимо, допустим, я повністю грав в мілішників, у мене ні одного стріляючого юніта не було. Тобі треба було повністю грати в стрільців. Так би ми продавили легше.
О, у мене козачки вилетіли.
Тут улюблене, коли захоплюють гармати, і вони починають між собою перестрілюватись.
<laughs>
Картечами причому.
Та да, і не підійдеш туди, бо там таке м'ясо, що смерть.
Так, все, GG. Важко кому дивитися і записувати 4 на 4, звісно, це мене трошки напрягає.
Та чому? Я насправді думав, що зараз вони як забіжать, там буде такий.
Ну, якби вони вдвох забігли конями, то ратник відступив, вже почав забор ламати гусарами.
Але бач, ні.
А Дюранго злився, а у нього не було палаша в той момент, і прокачки там 3-3 щось. Не дуже. А кроаті, вони самі по собі слабкі, кроати. Не скачу. Так, все, я виходжу. Микита Європою перше місце по цьому, по населенню.
Я в століття не виходив.
Угу.